Привіт, друже! Послухай уважно загадку, і ти відгадаєш, кого ми сьогодні чекаємо у гості. Всюди біло навкруги, я розпушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались хто? Правильно, це зима. Та зима прийшла не сама, здогадайся, з ким? Що означають ці букви? Правильно, це перші літери у назвах місяців зими. А буква З означає зима. Який місяць починається на букву Г? Грудень. На С – січень. На Л – лютий. Зараз місяць грудень. Він зиму починає. Зима – дивовижна пора року. У неї так багато таємниць, і вона хоче, щоб ти дізнався про них. Але розкриває вона із свої секрети лише слухняним і старанним діткам, таким як ти. Хочеш дізнатися більше про зиму? Тоді тобі необхідно виконати усі завдання, які принесла нам зима. Завдання промовлення чистомовок. Щоб зимі догодити, потрібно чітко і правильно говорити. Тож натренуймо наш язичок чистомовками. Повторюй за мною. Ма, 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 до нас прийшла зима. Ла, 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 снігу намела. Ос, ос, оз, малює на вікні мороз. Ки, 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 сядемо в санки. Мі, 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 дуже раді ми зимі. Язичок потренували, тепер він буде гарно і чітко все промовляти. Завдання «Яка зима?». А чи любиш ти зиму? А яка вона? Уважно дивись на кожний малюнок і назви відповідну ознаку. Срібна, срібляста, пухнаста, сніжна, морозна, королівська. Завдання «Що зробила зима?». Зима вміє дуже багато чого робити, але часто тримає це в таємниці. Та сьогодні вона дозволяє нам дізнатися про це, погравши у слова, які означають дії, і пропонує нам ключик до розгадки таємниці. Потрібно лише до початку кожного слова приєднати частинку «за». Мела, мела і замела, стелила, застелила, крутила, закрутила, віяла, завіяла, кидала, закидала, несла, занесла, Морозила, заморозила, сніжила, засніжила. Ось який ти розумний, добре виконав завдання. До зустрічі!